Всім доброго часу доби, з вами Андрій Аматор, і сьогодні я вам розповім про 10 маловідомих мальовничих куточків України. В Україні, звичайно ж, не 10 і навіть не 100 мальовничих природних куточків, їх тисячі. Недаремно красу мальовничої України часто порівнюють зі Швейцарією або суровою красою Скандинавії. Та будемо відвертими, на превеликий жаль, більшість мешканців України, не кажучи вже про закордонних туристів, навіть не підозрюють про існування цих мальовничих місць. Причому навіть якщо вони знаходяться зовсім поруч від вашого місця проживання. Цілком зрозуміло, що розповісти про всі унікальні природні місця України в одному відео неможливо, тому я вибрав не тільки 10 найбільш унікальних, але одночасно 10 найбільш маловідомих куточків України. Так що, плануючи свій відпочинок на вихідні, не тільки згадайте про них, але й поставте їх собі у закладку. Оконські джерела. Волинська область, Маневицький район. Майже в центрі озера Окніще розташовані два потужних джерела карстових вод. Вода виходить з-під землі зі значним тиском, утворюючи на поверхні озера два куполоподібних фонтани. Температура води цілий рік однакова, майже 9 градусів вище нуля, тому навіть у сувору зиму озеро не замерзає. Особливістю води є те, що вона не піддається газуванню. З часом джерела утворили невелике озеро глибиною 3 метри і площею в пів гектара. Річка Случ. Одна з найкрасивіших річок в Україні і одночасно одна з самих маловідомих. Береги річки Случ часто порівнюють зі Швейцарією, навіть існує Наслучанський регіональний ландшафтний парк, який так і називається Наслучанська Швейцарія. Але, на мій погляд, найбільш красиві місця в басейні річки Случ знаходяться в Баранівському районі Житомирської області. Кам'яне село. Житомирська область, Олевський район. Кам'яне урочище – це скупчення великих валунів, які займають близько 15 гектарів лісу, і є одним з найзагадковіших місць України. Існують дві гіпотези виникнення урочища. Згідно з однією, 20 тисяч років тому валуни були принесені льодовиком, відповідно до іншого, вони є залишками підніжжя древніх повністю зниклих гір, оголеними льодовиком від ґрунтових нашарувань. Багато каміння обрисами нагадують сільські будинки, тут є своя площа зі школою, а також церква.
Озеро Синевир, Карпати. Синевир – озеро чудової невимовної краси, оповите смарагдовими лісами і засніженими вершинами Карпат. Тут краса природи збереглась практично в первозданному вигляді. Карпати – це земля міфів і легенд, тому й біля озера Синевир є своя історія. Легенда свідчить, що колись жив багатий князь, у якого була прекрасна блакитноока дочка Синь, що покохала простого пастуха на ім'я Вир. Пара зустрічалася таємно, але як би не ховали закохані свої почуття, батько дівчини про все все одно дізнався і наказав убити коханого доньки. Люди графа почекали момент і скинули на нього камінь зі скелі. Дізнавшись про це, Синь побігла до того місця, обняла камінь і заплакала. Її сльози стали озером Синевир, вода в якому така ж чиста, як і очі Синь. Зараз на березі озера встановлені вирізані з дерева фігури Сині і Вира. Яблуня-колонія. Місто Кролевець Сумської області. Незвичайна яблуня віком понад 220 років, одне з найхимерніших дерев у світі. Колонія, що складається з 15 пов'язаних між собою родинних дерев, займає площу більше тисячі квадратних метрів. Згідно з легендою, яблуню посадив князь Петро Сергєєв з роду Мещерських, і після його смерті дерево почало тужити по ньому, пригинаючись до землі. Знаходиться дивовижне дерево в місті Кролевець Сумської області, куди можна дістатися залізницею або на авто. Манявський водоспад. Івано-Франківська область, Богородчанський район. Манявський водоспад – це один з найвищих водоспадів української частини Карпат. Вода річки Манявка струмує каскадами відразу з трьох водоспадів, разом вони досягають висоти близько 18 метрів. На вершині водоспаду є кілька невеликих уступів, які нагадують зручні ванни. Біля підніжжя Манявського водоспаду розташоване невелике чудове озерце. Чорне озеро. Кіровоградська область, Знам'янський район. Озеро оточене болотом Чорний ліс, разом з яким є гідрологічним пам'ятником природи України. Його глибина досі точно не встановлена, існує версія про подвійне дно, перше з яких утворено гілками й опалим листям. Що цікаво, рослинність навколо характерна для Полісся, але не для регіону, де зустрічаються лісостеп і степ. Мигія. Миколаївська область, Первомайський район. Майже протягом 40 кілометрів Південний Буг тече по Миколаївській області у крутих кам'янистих берегах, утворюючи вузьку каньйоноподібну долину з величними гранітними скелями, порожнистим руслом, водоспадами та островами. Гранітно-степове Побужжя – це справжня гірська країна серед українського степу. Пороги Південного Бугу стали меккою водних туристів. В урочищі Протич розташована одна з найкращих в Європі природних трас водного слалому.
Олешківські піски. Херсонська область. Не варто їхати у Єгипет, щоб відчути гаряче дихання пустелі і побачити нескінченні піски. В Херсонській області за парканом штучних лісів прихована справжня пустеля. Українська пустеля, відома як Олешківські піски, утворилася в результаті людської недбалості і стала унікальним природним явищем в цих широтах. Офіційно Олешківські піски є найбільшою піщаною пустелею в Європі, насправді ж єдиною. З супутника пустеля виглядає як маленька жовта пляма на лівому березі Дніпровського лиману. Більше 150 тисяч гектарів, 30 км від заходу на схід і 150 км з півночі на південь, покриті нескінченними барханами. Долина нарцисів. У 4 кілометрах від міста Хуст у Закарпатській області знаходиться унікальний ботанічний об'єкт, найбільша в Середній Європі популяція нарциса вузьколистого, яка збереглася тут з післяльодовикового періоду. Навесні, в період масового цвітіння, місцевість покривається суцільним білим килимом квітучих нарцисів, помилуватися яким приїжджає безліч туристів. З вами був Андрій Аматор. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та діліться цим відео в соцмережах. До зустрічі!